Сьогодні, друзі, занесло мене в одне село від Денвера десь годину їхати. Міняв garbage disposer. Коротше, їду і побачив комбайн John Deere. І чогось мені так от на душі стало прямо, знаєте ж, тепло-тепло. Того, що згадав, як коли був малий, їздив на канікули в село. І одна з таких, знаєте, суперових розваг була влітку. Це саме кататися на комбайні. Кататись на комбайні, я пам'ятаю, йдеш кудись в поля, стоїш там біля посадки або там, де зупиняються комбайнери і водії вантажівок. Підходиш і такий: а можна з вами покататись? Ну, дехто брав, дехто не брав. І я от пам'ятаю, що коли а, збирали пшеницю, це ще було окей. Але коли збирали ячмінь, о, то вже було прям, ну, чухалось усе. І от ти сидиш в тому, то там навіть, ну, не John Deere, ж ви розумієте, а жирним комбайном це був Дон тисяча п'ятсот, здається. І от ти сидиш, отак от водій сидить, а отак от в кутку в нього стоїть ящик з інструментом. І ти сидиш на тому ящику і просто залипаєш на те, як він їде і або коси, або валки збирає. Приходиш додому брудний, як чортяка, весь голодний. Але такий щасливий, що покатався на комбайні. Але, а якщо ще дядько дасть порулити, о, то взагалі був кайф. І я завжди заздрив е, тим, хто в селі жив, через те, що вони могли ще потім покататися на комбайнах, коли збирали кукурудзу і збирали соняшник. А я вже мав їхати навчатись в школу, повертатись в Дніпро. І я от ж кажу, я їду аж прикольні відчуття, прикольні. Такий, знаєте, тригернуло трохи.